Давай, так?
За поріг цієї школи Олександр Анатолійович виходить рідко, не дозволяють хворі ноги. З дозвілля лише післяобідня гра в шашки та книги.
А де от Симоненко щось є?
Так. Ось є. Подати вам.
Ага, так.
Читання, хоча й ненадовго, допомагає йому відволіктися і бодай на час не згадувати всі ті жахи, які довелося пережити.
Після драмтеатру, після 43 днів на підвалі, після фільтраційного табору у цьому Нікольському, потім 3 місяці у Макіївці, це ДНР. Так що мене нічим уже не здивуєш.
Початок війни пана Олександра застав удома. Пригадує, як 24 лютого з дружиною прокинулися від потужних вибухів. А вже за кілька годин у них на порозі стояла дочка з онукою і благала їхати. Та вони відмовилися, аби не бути тягарем, адже обоє інваліди.
Моя дружина теж кацана, інвалід кацана, вона теж передвигається на ходунках. Інвалід другої групи кацана, теж перелом шийки бедра кацана. У неї ще каца онкологія, у неї каца діабет.
І залишилися вони самі в квартирі на сьомому поверсі, і щодня ставало важче жити. На початку березня зникло опалення, вода, світло і газ. Люди палили вогнище у дворах і так варили їсти. А пан Олександр із дружиною перебивалися на тому, що було у квартирі, бо спуститися із сьомого поверху не мали сил. І дуже зраділи, коли волонтери запропонували перевести їх у драмтеатр.
Там було багато людей. Головний осередок був пункт спасіння, безпечніше місто, як ми думали, драмтеатр. Там десь мешкало від 700 до 1200 людей.
Поселили подружжя на другому поверсі, але згодом переселили в інше крило. І цим врятували життя, бо вже наступного дня росіяни скинули на драмтеатр бомбу.
Там люди стонали, люди завалені були. Дружина говорить: кров, кров, Саша, Сашко, кров. Я говорю: Віра, я нічого не бачу, я оглух на одне ухо.
Маріупольці, які вижили і змогли вибратися з-під завалів, почали тікати з міста.
Хто зміг уїхав, хто пішов пішки, а ми ж не могли.
Подружжя знайшло прихисток біля драмтеатру у підвалі кафе, але залишатися там довго було небезпечно, тож, переночувавши, пенсіонери наважилися йти.
Ми побачили, що все там розбомблено, драмтеатр догорає. Работали гради з всіх боків. Ми там маленька така альтаночка в районі цієї театральної площі. Ми попали там на підлогу, друг друга там прикрили.
Потім пішли навмання і дорогою зустріли людей, які йшли у підвал однієї зі шкіл, попросилися до них і там провели 43 дні.
І ми ото 4 доби сиділи навіть без води, тому що на поверхню не можна було вийти.
У травні місто повністю окупували росіяни. Коли пенсіонери вийшли з підвалу, від побаченого перехопило подих.
Будинки побиті, живого нічого нема, там люди мертві валяються.
А далі був фільтраційний табір у селищі Нікольське.
По-перше, роздягли, перевіряли це, мабуть, на татуїровки, це не азовець, випитували, допитували. Навіть десь 3 чи 4 людини це не повернулися.
Куди їх забрали, чи розстріляли, чи знищили.
У фільтраційному таборі подружжя односумів пробуло кілька тижнів, годували раз на день.
Треба було ходити, це кафе називалось «Русь», у кого були гроші. Ті допомагали друг другу. Люди в основному ж були з Маріуполя.
Покинути табір можна було тільки після фільтрації, отримавши спеціальну довідку. Але навіть із нею виїхати дозволяли лише в Росію.
Ми там упиралися, а потім дружина говорить, та я ж сама з Макіївки родом, та везіть уже, ладно, до батьківщини, там уже будемо помирати. І привезла нас в дом інвалідів.
Тим часом із Польщі дочка вела активні пошуки батьків. Дізнавшись, що вони в Макіївці, взялася їх визволяти. І це вдалося.
60 тисяч рублів ми заплатили за двох російських рублів, щоб нас перевезли до Варшави. Такий варіант. В Україну інакше не можна було попасти.
Дружина із дочкою зараз разом у Польщі, а от пан Олександр повернувся.
Я з першого дня, коли в Польщу попав, там пробув 3 тижні, повертаюся в Україну. Дружина, я не поїду. Ну, я говорю, ну ти з донькою тут, що, я не можу, я поїду.
За своїми рідними Олександр Анатолійович дуже сумує, а ще сподівається відшукати зятя. Він залишився в Маріуполі, і вже 4 місяці про нього нічого не відомо. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.